РОЗВИВАЙКА. Дитячий канал. Всі тварини дуже різні та на вигляд протилежні. Є великі, є малі, є колючі, є м'які. Хто найвищий із тварин? Це жираф у нас один. Між деревами гуляє, листя на обід зриває. Жираф високий. Це малесенька мурашка. Цілий день працює важко, тягне довгу соломинку збудувати собі хатинку. Мурашка низенька. Жираф високий, мурашка низенька. Наш товстенький бегемот любить ягідний компот. Цілий день він їсть траву та купається в ставку. Бегемот товстий. А худеньке мавпеня ось банани їсть щодня. Рано вранці встане і вже жує банани. Мавпа худенька. Бегемот товстий, мавпа худенька. Удав плямистий довгий змій, як голодний дуже злий. Тихо він повзе в траві, всіх лякає навкруги. Удав довгий. І маленька зелененька ящірка ось тут гарненька, вміє дуже швидко бігти, під камінчик вмить залізти. Ящірка коротка. Удав довгий, ящірка коротка. В Африці живе тварина, вона велика і дуже сильна. Слон, він має довгий ніс, великі вуха, тонкий хвіст. Слон великий. Мишенятко тваринка маленька, дуже швидка і шубка сіренька. У норі вона живе, на обід зерно гризе. Мишенятко маленьке. Слон великий, мишенятко маленьке. Лев – це хижа і дика тварина, і у нього велика родина. Зранку він, як заричить, розбігаються всі вмить. Лев злий. А ягнятко навпаки, дуже лагідне й м'яке. Його люблять геть усі, і дорослі, і малі. Ягнятко добре. Лев злий, ягнятко добре. Найсміливіший із тварин – це смугастий сильний тигр. Не боїться він нічого, а злякать може любого. Тигр сміливий. Зайченя маленьке сіре, ось воно в нас полохливе. Він під кущиком сидить та від страху весь тремтить. Зайчатко боязливе. Тигр сміливий, зайчатко боязливе.
Кошенятко все муркоче, на подушці спати хоче. М'які лапки та животик наш малий риженький котик. Котик м'якенький. В лісі під дубом у норі тепленькій живе їжачок колюхатий маленький. У нього на спині є гострі колючки. Він яблука носить на них та грибочки. Їжачок колючий. Кошенятко м'якеньке. Їжачок колючий. Гепарди найшвидші у світі тварини. Вони обженуть навіть в небі хмарини. Гепард швидкий. Ось маленька черепашка, в неї з панцира рубашка. Вона ніколи не біжить і нікуди не спішить. Черепашка повільна. Гепард швидкий, черепашка повільна. Ось такі звірята всі, є високі, є низькі, добрі є і також злі. Все це протилежності.